Українська православна церква Московського патріархату, а по суті, насправді, Російська православна, підпорядковується РПЦ і не розірвала з нею канонічного зв'язку. До такого висновку дійшли члени експертної групи Держетнополітики. Тим часом у Верховній Раді готують до розгляду законопроект про заборону релігійної організації, керівний центр якої розташований в Росії. Що ж буде далі з РПЦ і чи є шанс на подолання багаторічного розколу в українському православ'ї, далі в нашому сюжеті.
1990 рік. Суспільно-політичне життя вирувало, і церква не могла залишитися осторонь. Після проголошення у липні декларації про державний суверенітет України набирає обертів і рух за незалежну від Москви церкву. Про відновлення своєї діяльності заявила Українська автокефальна православна церква, проте переважна більшість українських православних залишалася у російській церкві. У жовтні 1990-го до Києва приїздить тодішній очільник Російської православної церкви патріарх Олексій II, і не з порожніми руками. Він дарує очільнику Київської кафедри митрополиту Філарету грамоту про незалежність церкви. Саме відтоді українські парафії РПЦ стали називати Українською православною церквою.
Благословляем через настоящую грамоту нашу, силою Всесвятаго и Животворящего Духа, быть отныне православной Украинской церкви, независимой и самостоятельной в своем управлении.
Однак про ніяку реальну незалежність, яка за церковною традицією називається автокефалією, тоді, звісно, не йшлося. Та й самого слова «автокефалія» у тексті грамоти немає.
В цій грамоті чітко написано, що буде керуватися в своїй діяльності визначеннями архірейського собору. А <clears throat> там дуже важлива є така, знаєте, фраза, що Українська православна церква, нікуди вона не відпускається, а вона з'єднана через Російську православну церкву з єдиною святою соборною апостольською церквою.
Згодом митрополита Філарета, який домагався реальної незалежності УПЦ від Москви, заборонили у служінні в УПЦ і навіть піддали анафемі, тобто відлученню від церкви та довічному прокляттю. На соборі у Харкові, який відбувся у травні 1992-го, УПЦ МП очолив митрополит Ростовський і Новочеркаський, уродженець України Володимир Сабодан. А Філарет разом з кількома архієреями УПЦ об'єдналися з частиною Української автокефальної православної церкви і створили Українську православну церкву Київський патріархат. Таким чином, українське православ'я розділилося аж на три церкви.
Премудрість, станьмо побожно.
Шанс на подолання розколу православ'я був у 2019 році, коли Вселенський патріарх надав українській церкві давно очікуваний томос про автокефалію. Україна не належить до канонічної території РПЦ, йдеться в документі. Також на основі Української православної церкви Київського патріархату та УАПЦ постала нова об'єднана помісна православна церква України. Водночас УПЦ МП не пішла на об'єднання, головним чином через втручання Москви, яка не захотіла втрачати свого впливу на українських вірян. Та після широкомасштабного вторгнення Росії в УПЦ МП захотіли розірвати стосунки з Москвою чи то просто вдати, що віддаляються від Росії. На соборі, який відбувся наприкінці травня торік, зі статуту повикреслювали будь-які згадки про Російську православну церкву. Водночас в експертній групі Держетнополітики переконані, цього мало, щоб церква стала справді незалежною.
УПЦ щодо РПЦ має церковно-канонічний зв'язок частини з цілим. Відносини УПЦ з РПЦ не є відносинами однієї самостійної автокефальної церкви з іншою самостійною автокефальною церквою. УПЦ також не має статусу автономної церкви, який би визнавався іншими церквами. А отже, з точки зору еклезіології та канонічного права є структурним підрозділом РПЦ. Жодних документів чи дій, які б свідчили про трансформацію УПЦ в самостійну відносну РПЦ релігійну організацію, членами експертної групи не виявлено.
Релігієзнавиця Людмила Филипович працювала в експертній групі Держетнополітики, яка з'ясовувала, чи справді УПЦ МП стала незалежною. Каже, не вірить у щирість намірів верхівки УПЦ про незалежність церкви від Москви.
Вони відчули, що пахне жареним, паленим, і в цій ситуації пішли, знаєте, шляхом найменшого супротиву. А давайте ми от просто підчистимо наш статут, щоб до нас не прив'язувалися, напишемо, що Київ є центром нашої церкви. Але це не говорить про те, що там відбулося глибоке переосмислення свого статусу в головах тих людей, які писали або, скажімо, підчищали цей статут.
Тож висновок експертної комісії про залежність УПЦ від Москви може прискорити ухвалення у Верховній Раді закону про заборону діяльності церков, керівний центр яких розташований у країні-агресорці. Також це може вплинути на питання договорів оренди УПЦ національних пам'яток, таких як Києво-Печерська лавра. На початку року в Успенському храмі лаври предстоятель ПЦУ Епіфаній вже двічі служив літургію.